Артеріальна гіпертонія – хронічний стан, але її перебіг у кожної людини різний. Саме тому питання приймати таблетки постійно чи лише за потреби не має універсальної відповіді. Чому схема лікування не одинакова для всіх? Фізіологія різниться, у когось тиск підвищується час від часу, у когось тримається стабільно високим, супутні хвороби і ліки, серцева недостатність, діабет, захворювання нирок, а також препарати від інших проблем змінюють реакцію організму на антигіпертензивні засоби. Генетика і спосіб життя, сіль у раціоні, вага, стрес, рівень фізичної активності та спадковість сильно впливають на потребу в ліках. Коли вистачає епізодичного прийому? Іноді легка або м'яка гіпертонія проявляється лише в стресові дні чи під час хвороби. У таких випадках лікар може дозволити приймати препарати курсами або тільки при фіксованому підвищенні тиску. Але рішення ухвалюється після кількох вимірювань тиску і виключно під контролем фахівця. Кому потрібна постійна терапія? Коли сталий тиск більше 140 на 90 мм ртутного стовба на домашніх вимірюваннях, високий серцево-судинний ризик, інфаркт, інсульт, діабет, хвороба нирок, погана переносимість різких коливань тиску або часті гіпертонічні кризи. Для таких пацієнтів безперервний прийом ліків знижує ймовірність ускладнень і продовжує життя. Роль лікаря. Лікар підбирає клас препарату, дозу й час прийому, переглядає схему кожні кілька місяців, спираючись на щоденник тиску та аналізи, допомагає збалансувати побічні дії й користь. Самостійне скакування з ліків або різке зниження дози може спровокувати різке підвищення тиску. Не лише таблетки. Зміни способу життя доповнюють або іноді дозволяють мінімізувати медикаменти. Менше солі, ультраобробленої їжі, помірне схуднення, якщо є зайва вага, щоденні прогулянки або інші аеробні вправи 30 хвилин, обмеження алкоголю, припинення куріння, практика управління стресом, медитація, дихальні вправи, хобі. Тож регулярний прийом антигіпертензивних препаратів необхідний багатьом, але не всім. Оптимальна схема – це індивідуальний баланс між ліками і змінами способу життя, визначений разом із лікарем, підкріплений регулярним контролем тиску. Головне не залишати гіпертонію без уваги, не коригувати лікування самочинно. Дякую за лайки та розповсюдження відео.